Як найпростіше замаскувати зраду? Яке придумати інше слово, щоб не вживати слово "зрада", бо всі втомилися від слова "зрада", хочуть щось інше, оригінальніше, свіжіше, несподіваніше. Є таке слово, але воно так само всім набридло. З вами я, Олександр Бригинець, та мій канал Бригинець не телемарафон. Підписуйтесь, поширюйте. Ну, ключове поширюйте, тому що важливо донести інформацію до всіх, щоб всі її знали. Так от, слово "зрада" використовується у нас, на жаль, іронічно. Мало хто вже вірить в те, що це слово має значення. Ну, це, можливо, пов'язано з тим, що зрада і наліво, і направо, і всюди її багато, і хочеться якось її розділити на різні функції. І от ключове слово, яке використовують замість слова "зрада", слово "корупція". Ну, як? Тобто ці люди, які займаються корупцією, вони штовхають нас до поразки не тому, що вони зрадили Україні, а просто тому, що вони хочуть нажитися. Такий хитрий механізм. І цей механізм загально прийнятий в суспільстві. Тобто ми говоримо, що наша влада не зрадники, а корупціонери. Ну, що, в принципі, як на мене, одне й те саме. Чи ви думаєте інакше, пишіть. Дуже цікаве дослідження на замовлення видання «Моя Київщина» провели соціологи, і воно дуже важливо. Чому? Перше, воно стосується відбудови. Київщина – єдиний регіон, де відбулися бойові дії дуже потужні, і тепер цих бойових дій немає, і фактичної загрози вторгнення на Київщині немає, і тут можна все спокійно відбудовувати. Більше того, сюди, на Київщину, часто приїжджають всякі можновладці, керівники, поважні особи, влада. Коротше, всі приїжджають, і це дає можливість відбудові йти швидше і краще, ніж будь-де. Ну, ви розумієте, під боком у Зеленського, під боком у Свириденко тепер, колись Шмигаля, під боком у Верховної Ради. Всі хочуть щось показати, щоб далеко не їхати, на прикладі Київщині щось розказати. Особливо це стосується там знакових моментів Ірпінь-Буча, коли, значить, ми розказуємо про те, як ворог там все понищив, а тут можна привезти іноземних гостей і показати, як красиво відбудували якийсь магазинчик чи якусь хатку. Тому на Київщині ці процеси йдуть точно швидше і краще, ніж будь-де. Ну, це не факт, я це кажу, як я відчуваю. Доказів у мене цьому немає, мабуть, тому що хто ж це обнародує десь. Але так має бути, так завжди буває, все простіше і краще виділяється і прозоріше діє все-таки, де ближче влада. Так от, провели вони опитування. Дуже цікаве опитування про те, що заважає відбудові, що треба зробити для відбудови, ну і так далі.
75% в всіх панелях, де велось опитування, там різні були напрямки, що треба зробити, що покращити, що погіршити, ну, що відмінити, що примінити. Це корупція. 75%, 74% по різних містах, 75%. Але 3/4 жителів більш-менш благополучної Київщини впевнені в тому, що головним гальмом відбудови Київщини зараз стала корупція. Як ви розумієте, коли закінчиться війна, відбудова буде продовжуватись. І ми вже сьогодні на прикладі Київщини бачимо, що буде головним гальмом. Корупція. Бездіяльність влади, поганий контроль за грошима, все це вже займає менше. 70, 55% і так далі. І дуже цікавий момент в опитування поставили, який зараз влада, до речі, використовує. Вона намагається обмежити повноваження місцевого самоврядування, як ви знаєте, бо їм треба забрати гроші з бюджету, там все таке, поставити своїх людей. Це, ну, але це не ключове. Ключове те, що поставили в опитування питання, чи треба зменшити повноваження місцевих влад, чи збільшити. Так от, те, що їх треба зменшити, вважає 14%, а те, що їх треба збільшити, 9%. Тобто, фактично, якщо від 14 відняти 9, ну, тобто, ніби одні хочуть підвищити, одні знизити, то виявляється, що перевага тих, хто хоче зменшити повноваження місцевої влади, всього-навсього 5% по всій Україні. І оці 5 домінуючих відсотків – це є ідеологія нашої влади, яка всім способами намагається обмежити права місцевих влад. Чому я вважаю, що це шкідливо для України? Я поясню. Наша антикорупційна і силова структура, в тому числі ДБР, СБУ і всі інші, вони не можуть добратися до чиновників найвищої ланки. Ну, тобто, Кабмін зась майже, адміністрація президента, чи, пробачте, офіс зась, Верховна Рада зась. Тобто це поодинокі випадки, коли не добираються до чиновників такого рівня. Тому, якщо би головні корупційні дії відбувались не на найвищому рівні, а на нижчому рівні, ну, на рівні, умовно, громади, чи там района, чи навіть області, то таких чиновників легше ловити, корупціонерів легше ловити нашим силовикам. Вони не так бояться піймати голову чи там чиновника сільської адміністрації, чи якоїсь громади, ніж міністра. Тому, навпаки, Збільшення повноважень місцевих рад і забирання повноважень від центральної влади дуже важливо, саме включаючи в тому числі і боротьбу з корупцією. Бо корупцію на місцях всі можуть побороти, а корупцію в центрі бороти сама влада не може. Бо, дивіться, вони говорять, люди, дуже правильно і дуже мудро. Вони кажуть, треба посилити, ну там перевіряти витрату грошей, дуже великий пункт. І наступний пункт. Посилити контроль над витратою грошей. Зразу виникає питання, а хто буде посилювати контроль? Влада, яка потакає корупції, буде посилювати контроль над корупцією? Ні, не буде. Вона не зможе контролювати сама себе. А от, якщо хоча б умовно передати повноваження на місця, а посилити контроль зверху, то в боротьбі між місцевими владами і центральною владою, бо місцеві влади, ну, як би сказати, мають більш різне політичне спрямування, грубо кажучи, там не одні слуги. А от вертикаль владна, вона на слугах. І оця конкуренція між місцевими владами і центральною владою, вона може призвести формально і до боротьби з корупцією в місцевих органах. Тобто, грубо кажучи, центральна влада не має доступу до таких великих грошей, і вона бореться з корупцією на місцях для того, щоб показати, яка вона крута, а яка погана місцева влада. Нам все одно, хто що буде показувати, нам ключове, щоб ця боротьба з корупцією була припинена. Мені зараз в коментарях напишуть: от, що ти такий варіант розглядаєш, треба міняти владу там і так далі. Слухайте, ми зараз говоримо про те, що треба робити прямо зараз. Бо коли ми говоримо, що треба міняти владу, що я цілком повністю підтримую, ми говоримо, що давайте перенесемо вирішення проблеми на потім. Поки влада зменшує повноваження місцевих рад, поки вона значить, покриває корупцію на всіх рівнях, ми будемо говорити, давайте поміняємо владу. Ми не можемо сьогодні поміняти владу, у нас немає виборів, невідомо, коли ці вибори будуть, і що з ними буде відбуватися. Але всякі спроби зменшити повноваження місцевих влад і всякі вияви корупції ми повинні публічно засуджувати і публічно про них говорити. І те, що 75% жителів Київщини говорять про те, що корупція є ключовим важелем в припиненні чи уповільненні відбудови Київщині, це великий сигнал не тільки для влади, а для нас всіх. Ми повинні розуміти, що це є ключова больова точка. І цю ключову больову точку ми повинні дотискати для того, щоб змусити, в тому числі і наших партнерів, бо ви ж розумієте, чому вони не дають гроші. Корупція.
В тому числі і дати карт-бланш НАБУ, яке би більш активно працювало в цьому напрямку. Це все дуже важливо. Суспільство потребує боротьби з корупцією. Корупція і влада нерозривні. Не буває корупції без влади. Влада без корупції теж не завжди є. Але корупції без влади не буває ніколи. Тому я вас дуже прошу, все, що пов'язано з корупцією, все, що пов'язано з правами місцевого самоврядування, треба тримати на контролі. І кожного разу, коли ви чуєте, що це тиск на місцеве самоврядування, обов'язково активно в соціальних мережах висловлювати свою позицію для того, щоб влада відчувала тиск. Бо знов в Верховній Раді там почали перерозподіляти бюджети місцевих рад. Куди, для чого, з якою метою? Щоб підвищити премії своїм чиновникам. Дякую вам. Підписуйтесь на мій канал і, будь ласка, донатьте нашій тіні, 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 тіні. Наші 428-й окремий батальйон безпілотних систем. Ми для них збираємо на обладнання для управління польотами. І ми вже зібрали 50 тисяч. Нам треба зібрати 200. Ще трошки роботи є. Прошу вас, підключайтеся. Слава Україні! В описі рахунки. Слава Україні!